Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо швидкі клавіші на Gmail. Умовно їх можна поділити на ті, які оптимізують роботу всередині поштової скриньки, і на ті, які редагують текст у листі. Для того, щоб мати можливість використовувати всі приховані клавіші, швидкі клавіші, потрібно для початку включити цю можливість. Переходимо в налаштування. Налаштування. І просовуємо сторінку десь на середину. Ось тут є швидкі клавіші. Увімкнути. Можна натиснути докладніше, там всі клавіші розписані. Я ж вибрав тільки ті, які у мене справді діють, і ті, які справді корисні, бо їх дуже багато в Gmail. Зберегти зміни. Для того, щоб передивитися всі швидкі клавіші, потрібно затиснути Shift і слеш. В результаті відкривається ось таке вікно, і тут абсолютно всі гарячі клавіші. Отже, стрілки вверх і вниз переключають повідомлення. Якщо ж натиснути Enter у переключеному повідомленні, воно відкривається. Повідомлення відкрите. Якщо ви написали повідомлення, щоб його відправити, натискаєте Ctrl-Enter. Як бачите, повідомлення відправляється. Якщо ви хочете надіслати повідомлення ще комусь, але так, щоб попередній користувач, якому ви писали це повідомлення, про це не дізнався, ви хочете відправити приховану копію. Для цього натискаєте Ctrl-Shift-B. Відкривається прихована копія, вводите адресу тої людини, кому ви хочете відправити повідомлення, і надсилаєте повідомлення. Якщо ви хочете написати повідомлення, замість того, щоб натискати ось цю кнопочку, можете натиснути Shift-C. Відкривається ось таке поле, де ви можете вводити ваше повідомлення. Також ви можете створити повідомлення у новій вкладці. Натискаєте просто Shift-D. Відкривається нова вкладка, і тут ви можете писати повідомлення. Також ви можете позначити повідомлення як спам. Можете вибрати ось тут повідомлення і тоді натиснути Shift знак оклику. Ланцюжок позначено як спам. Я скасовую. Те ж саме діє, якщо ви використовуєте це під час того, як читаєте повідомлення. Натискаєте Shift і знак оклику. Ланцюжок позначено як спам.
Ви можете відправити повідомлення у кошик. Вибираєте повідомлення і натискаєте Shift і решітка. Ланцюжок перенесено в кошик. Ви можете позначити ваше повідомлення ще раз як непрочитане. Вибираєте повідомлення і натискаєте Shift плюс U. Якщо ще раз вибрати це повідомлення, Shift плюс I, ланцюжок позначено як прочитаний. Клавіші K та J переходять на наступні ланцюжки повідомлень. Відкриваєте ланцюжок, натискаєте G, J, воно відкриває наступний ланцюжок вже з голосом України. Клавіша K повертає на попередній. Клавіші N та P переключають в самому ланцюжку повідомлень на нове повідомлення або попереднє Next or Previous. Вибираємо ланцюжок повідомлень. У нас відкритий ось цей. Натискаємо P. У нас відкриває наступне. Якщо натиснути Enter, відкривається ланцюжок. Клавіша E архівує ланцюжок. Вибираєте ланцюжок, натискаєте E. Це ж саме діє, якщо ви читаєте повідомлення. Клавіша M ігнорує вибраний ланцюжок повідомлень. Це означає, що саме цей ланцюжок відправляється в архів, і всі наступні повідомлення, які будуть приходити від людини саме по цій темі, будуть відправлятися автоматично в архів без сповіщення, проте людина зможе вам написати нового листа. Натискаємо M. Ланцюжок ігнорується. Клавіша X вибирає ланцюжок повідомлень. Наприклад, ми переходимо за допомогою клавіш. Клавіша X вибирає, ставить галочку ось тут. Клавіша S позначає ланцюжок повідомлень. Натискаєте, вибираєте ланцюжок, натискаєте S, і повідомлення позначається зірочкою. Клавіші плюс та мінус позначають ланцюжок як важливий та скасовують позначку. Вибираєте ланцюжок, натискаєте плюс. Ланцюжок позначено як важливий. Натискаєте мінус, ланцюжок позначено як неважливий.
Клавіші R та A відповідають на повідомлення. Відкриваєте ланцюжок, натискаєте R, автоматично відкривається поле «Відповісти». Але відповісти тільки на конкретний email. Якщо ж ви натиснули не R, а A, тоді би відкрилося віконце, де ви можете відповісти зразу всім учасникам бесіди. Клавіша F відповідає за функцію переслати повідомлення. Натискаєте F під час того, як переглядаєте ланцюжок, автоматично повідомлення пересилається, тільки виберіть кому. Клавіша V вибирає, куди можна перемістити ланцюжок. Вибираєте ланцюжок, натискаєте V і відкривається папочка ця «Перемістити». Зажимаєте клавіші G та A, і у вас автоматично відкривається вся пошта. Якщо у вас є відмічені повідомлення, зажимаєте кнопочку G та S, і у вас автоматично відкриваються лише вони. Для того, щоб повернутися в папку «Вхідні» з будь-якого вікна, зажимаєте G та I. Для того, щоб перейти у ваші контакти Gmail, зажимаєте G та C. Для того, щоб перейти у чернетки Gmail, зажимаєте G та D. Для того, щоб перейти у папку «Відправлені», зажимаєте G і T. Тепер розглянемо комбінації клавіш для формату тексту повідомлень, для форматування тексту повідомлень. Вибираєте текст і зажимаєте Ctrl, Shift, плюс. Розмір шрифта збільшується. Якщо зажати Ctrl, Shift, мінус, розмір шрифта зменшується. Вибираєте текст. Якщо зажимаєте Ctrl, Shift, 5, вибирається наступний шрифт з списку шрифтів Gmail. Ctrl, Shift, 6 попередній. Зажимаєте Ctrl, Shift і 7, відкривається нумерація. Ctrl, Shift, 8 маркування.
Ctrl-Shift-R рівняє по праву сторону, Ctrl-Shift-E по центру, Ctrl-Shift-I робить курсивом, Ctrl-Shift-U підкреслює, B робить жирний шрифт. Для того, щоб очистити форматування тексту, натискаєте Ctrl і слеш. Повертає в звичайний режим. Ось і все, це всі гарячі клавіші, які я хотів вам показати. Переходьте по анотаціях, але перед тим запитання до совісті і карми. Ви хочете, щоб була і чиста карма, і чиста совість? Ставте лайки, підписуйтесь, все буде в ажурі. Дякую за увагу.